До проекту рішення, який передбачав внутрішній перерозподіл видатків по управлінню освіти, ще надійшло два звернення. Перше – це від виконавчого комітету, продовження того питання, що щойно доповідав Володимир Петрович по нашій програмі сприяння військовослужбовцям. 442 тисячі з половиною пропонується з капітальних видатків перекинути на поточні, з яких 201 тисячу на оплату послуг і 241,5 на закупівлю предметів. Тобто це такі потреби, які не підпадають під категорію капітальних, тому пропонується перекинути на поточні. І також сьогодні зранку надійшло звернення від Департаменту житлово-комунального господарства. Також в межах уже виділених коштів просять перерозподілити в межах програми благоустрою 500 тисяч є по економії по розмітці доріг, просять перекинути на технічне обслуговування, ремонт мереж вуличного освітлення і по спеціальному фонду також не вспіють виконати всі роботи по скверу Родинному, тому 3 мільйона гривень пропонують перекинути на утримання та розвиток автомобільних доріг.
Запитання, пропозиції? Будь ласка, Волков.
Скажіть, будь ласка, у нас зараз везде йде економія з енергопостачанням. Просять гроші там зараз на дороги, на то і так далі. Скажіть, а невже нам потрібно везде, щоб у нас на дорогах працювали фонарі освітлення? Чи ми можемо за що цього збільшити лучше, можливо, людям час користування електромережами? Чи я може, некомпетентний, я просто питаю. Може, є фахівець, який може...
Ну, це трошки так, це неможливо. По-перше, наша електроенергія, яка постачається на освітлення наших вулиць, вона заключена з нашим комунальним підприємством «Містепловоденергія». Ми в, скажімо так, робочу темну пору забезпечуємо освітлення задля безпеки людей, а в комендантську годину освічуються виключно магістральні вулиці. Тобто немає освітлення по всьому місту, а ми так пропрацювали схему, що тільки ті вулиці, самі такі центрові, куди може проїжджати транспорт, знов-таки для безпеки тих людей, ми освітлюємо. Це фактично там може 20-30% цього міста. Це в комендантську годину. Будь ласка, мікрофон Кобильнику.
Оксана Анатоліївна, скажіть, будь ласка, ми не встигаємо виконати якісь роботи в сквері Родинному, бо закінчується вже рік. Але зараз перекидаємо 3 мільйона на утримання і ремонт доріг. То ми встигнемо їх освоїти в цій статті видатків, якщо ну, вже ж
Так.
Ну, за пропозицією розпорядника, так?
фактично. Ну, а на що планується безпосередньо цих 3 мільйона потратити? Можна дізнатися?
На наші магістральні основні вулиці. Тобто це Шевченка біля університету, це Лесі Українки, біля це, там маленькі кусочки, отам там і, здається, вулиця Північна. Саме в тих відрізках, куди проходять основні шляхи, маршрути і так далі. Будь ласка, Волков.
Так може є сенс лучше потратити ці гроші на допомогу все-таки військовим. Приклад Покровська вже всі бачили. Робилися вулиці, робилися квіточки сажалися і так далі. І що зараз там сталося? Можливо, лучше, як я пропонував, на дрони ці гроші потратити.
Ну, у нас програма повністю профінансована, закупівлі у нас передбачені. І, в принципі, якщо навіть так взяти, то ми навряд чи зараз вспіємо ще докупити. Це вже будемо закладати вже на наступний рік. А це в рамках все-таки економії департаменту ЖКГ, ті кошти, які вже були передбачені, я думаю, що це теж питання, яке важливе для наших кам'янчан. Ще запитання?
Уточнення. То ці відрізки дороги будуть ремонти проводитись без проведення тендерної процедури?
Ні, з усіма процедурами.
Ну, ми ж...
Ні, ну ж департамент провів же ж в загальному, чи ні? Ну, дивіться, взагалі-то, ну, може, прокоментує. <laughs>
Аракел Рубич.
Я би хотів прокоментувати, але мікрофон не працює. Але все в рамках чинного законодавства. Дійсно є поточні ремонти, є капітальні ремонти, є граничні обмеження відповідно до закону, тому ми будемо діяти виключно в рамках закону і заключати, де можна прямі договори, де не можна проводити тендерні закупівлі. Дякую.
Ці відрізки будуть тендерні йти чи будуть прямі закупівлі? Ви ж
Тут мова йде про капітальні видатки, тут прямі угоди.
прямі договори.
Так?
І погодні умови також будуть сприяти цьому, тому що зараз починається такий період часу, що погода то дощі, то сніг можливий і так далі.
Ну, станом на сьогодні погодні умови сприяють. Дякую.
Ще запитання? Немає. Ставлю на голосування з урахуванням пропозицій. За 30, проти 0, утримались 0.
Дякую.
Рішення прийнято. Дякую. Наступний доповідач Липницька Ірина Петрівна, будь ласка.
Проект рішення номер 4 про внесення змін до рішення першої сесії міської ради від 27.11.2020 року номер 2/1 про затвердження схеми розміщення депутатів Кам'янець-Подільської міської ради восьмого скликання в залі засідань міської ради. Суть питання: ми надаємо місця в сесійній залі, закріплюємо за депутатами Зневенчан Геннадій Володимирович на Васильянов Дмитро Сергійович, Зведерніков Сергій Леонідович на Фабіянська Ніна Францівна.
Давай, може, всі, в принципі, вони однотипні і пов'язані між собою. Зачитай, якщо не проти.
Проект номер 5 про внесення змін до рішення другої позачергової сесії міської ради від 11.12.2020 року номер 7/2 про затвердження складу постійних комісій Кам'янець-Подільської міської ради восьмого скликання. Виводимо зі складу постійної комісії міської ради з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, транспорту та зв'язку Невенчана Геннадія Володимировича. Вводимо до складу постійної комісії міської ради з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, транспорту, зв'язку Василянова Дмитра Сергійовича відповідно до його заяви. Виводимо зі складу постійної комісії міської ради з питань землекористування, архітектури, будівництва, екології Ведернікова Сергія Леонідовича. Вводимо до складу постійної комісії міської ради з питань регламенту, депутатської антикорупційної діяльності, етики, прав людини і законності, забезпечення правопорядку у зв'язку з військовими частинами Фабіянську Ніну Францівну відповідно до її заяви поданої.
Запитання, пропозиції? Немає. Ставлю на голосування проект рішення номер 4, 5 та 6.
У нас немає обмеження. У нас в регламенті немає обмеження.
За 29, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. В кого є які пропозиції? Будь ласка, Марчуку мікрофон включіть.
Добрий день всім присутнім. Михайло Володимирович, до мене неодноразово звертаються родини ветеранів з інвалідністю, а також родини людей з обмеженими можливостями з таким питанням, що дуже часто вони не знають, де можна потрапити або в заклади харчування, або придбати якийсь одяг в магазинах для того, щоб була можливість їм туди потрапити. Тобто, де є відповідне обладнання для того, щоб доступність, так, оце доступність. І є така пропозиція, можливо, ви дасте доручення, або ми проголосуємо сесію, дати якісь доручення соціальному захисту або, можливо, комусь іншому, щоб розробили в таблиці перелік цих, відповідно, або магазинів, або закладів і харчування, і через фахівців із супроводу ветеранів ми поширили цю інформацію, тому що це дійсно, дійсно дуже важливо. Можливо, також на Google Maps зробити якісь відмітки, щоб і ветерани, і люди з обмеженими можливостями мали під рукою цю інформацію і, відповідно, користувалися цими закладами. Да, дякую.
Дивіться, у нас, в принципі, всі заклади громадського харчування, побуту і так далі, вони мають відповідати доступності. І ми на комітеті доступності разом з нашим відділом архбудконтролю постійно проводимо і виявляємо такі неточності і даємо відповідні приписи на усунення для того, щоб все-таки і пандуси відповідали, де потрібно, підйомники були встановлені, де потрібно встановлювати додаткові засоби для того, щоб наші люди з обмеженими можливостями мали право доступу. Тому я би краще саме таким чином спрямував, що провести додаткове можливе обстеження, де така невідповідність ще є, і дати відповідні приписи, проконтролювати їх дотримання і усунення, і для того, щоб, скажімо так, не обмежувати жодним чином людей з обмеженими можливостями в доступі до того чи іншого суб'єкта господарювання і місця на отримання якоїсь послуги. Включіть мікрофон Сабат.
Місяців вже трьох, напевно, можливо, і чотирьох працює робоча група по безбар'єрності і доступності в міській раді, і наповнюється мапа, яка є на сайті міської ради, де відмічаються саме об'єкти доступності. Тому така мапа вже є, вона постійно наповнюється. Можливо, ще не всі об'єкти туди внесені, але вона вже є.
Добре, але доручення давайте запишіть протокольне до сесії, щоб це питання ще більш посилити і проконтролювати з чіткими термінами. Давайте поставимо терміни. Ну, я думаю, місячний термін буде достатньо для того, щоб максимум провести цю роботу. І зафіксуйте, будь ласка. Ще, будь ласка, Марчук.
То якщо ця карта вже розробляється і наповнюється, то можливо її поширити серед ветеранів через фахівців супроводу. Це буде логічно, дякую.
Приймається. Приймається. Ще в кого є якісь запитання? Немає. На цьому порядок денний 60-ї позачергової сесії міської ради вичерпаний. 60-ту позачергову сесію міської ради оголошую закритою. Всім дякую за роботу.